Це зразок крові з інфекцією. Під мікроскопом ми бачимо безліч дрібних частинок. Це червоні кров'яні тільця, еритроцити. Якщо придивитись, серед них помітний прозорий об'єкт, який швидко пересувається, пробираючись крізь еритроцити. Він ніби когось шукає, як детектив, уважно оглядаючи все довкола. Ці швидкорухомі прозорі об'єкти – це білі кров'яні тільця або лейкоцити. Вони шукають бактерії та віруси, які проникли в організм. Якщо в зразок крові додати бактерії і подивитись під мікроскопом, можна побачити великий зелений згусток, який вільно рухається серед еритроцитів, але згодом його знаходить і блокує лейкоцит. Коли лейкоцит виявляє бактерію чи вірус, він поглинає їх і виділяє речовини, що руйнують їхню структуру. Це схоже на те, як лопається наповнена водою кулька. У результаті бактерія розпадається на білки та інші прості речовини, які організм згодом виводить. Такий процес відбувається в нашому тілі постійно, захищаючи нас від безлічі хвороб, про які ми навіть не здогадуємося. Цікаво, що лейкоцити можна помітити навіть без мікроскопа. Коли ми дивимося на блакитне небо, деякі бачать у своєму полі зору маленькі точки, що рухаються звивистими лініями. Це і є лейкоцити, які рухаються по капілярах перед сітківкою ока. Це явище називають синім польовим феноменом.